Добрий день, малята! Сьогодні з вами побудуємо міст для автомобіля за допомогою цеглинок.
Діти, до нас у садок поспішає автомобіль, бо дуже люблять гратися автомобілем хлопчики. Я автомобіль заведу, по дорозі поведу. Ним я керую правно, бо шофер я дуже славний. Жж, гуде мій автомобіль, крутиться колеса, шини. Автомобіль їхав і натрапив на річку. Як йому перебратись через річку? Як ви думаєте? Так, здогадались, потрібно побудувати міст через річку. Чим ми будемо будувати? Так, цеглинками, правильно. Давайте розглянемо цеглинку. Що у неї є? Так, коротка вузька сторона. Пальчиком швиденько ми провели. Так, ще є довга вузька сторона. Пальчиком довше проводимо. Ще є широка довга сторона. Ставимо цеглинку тепер на річку. І ось. Тепер до неї щільно прикладаємо ще іншу цеглинку, так само довгою вузькою стороною. І так далі продовжимо робити до кінця. Ось який гарний міст у нас вийшов, по якому тепер зможе проїхати автомобіль і потрапити до дитячого садочка. Давайте спробуємо. Автомобіль їде бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Молодці! А тепер, дітки, ви спробуйте також побудувати з цеглинок міст для автомобіля. Дітки, а сьогодні що ми будували з вами? Так, міст. А для кого будували? Так, для автомобіля. А куди автомобіль поспішав? Так, до дитячого садочка. А з чого ми будували міст? Так, з цеглинок. Молодці. До побачення!